Всім привіт! З вами Тарасочкін п'ять, і сьогодні буду відкривати платний Бравл Пас за двісті гривень. Поїхали. сто кредитів, монети, блінги. Ага, новий значок. сто кредитів, блінги, десять кристалів, ще десять кристалів. Ну, коротше, дуже прикольно. <gasps> Я собі можу прокачати Лара і Лорі далі. Ще, ну, дивіться. Хто мені купив цей Бравл Пас, скажу, коли на шорті буде тисячу лайків. То давайте, хочете дізнатись, тисяча лайків, або навіть більше, або максимум десять лайків, я розкажу, хто це купив. Домовились, так, далі. Ну, дивіться, яка це радість. Просто це дуже величезна радість. Монети. Спрей. сто кредитів. сто блінгів. Тисяча! Розблокірую любого бойця. Так, кого вибрати мені? Вплоть до епічного, так. Ну, дивіться, я хочу собі. Ну, давайте, я хочу собі купити Емз. Безплатно. Точно? Емз! Я просто в шоці. сто кредитів на Макса. Знову десять кристалів. Угу. Так. Ну, все. Всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!